Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Київський міжнародний інститут соціології опублікував результати одного достатньо цікавого соціологічного дослідження, і там досліджувались такі питання, як коли мають бути проведені вибори, далі ставлення до запровадження дистанційного голосування через інтернет і можливе обмеження прав громадян на період відновлення. Зараз ми коротенько проаналізуємо результати цього соціологічного дослідження. Воно загалом проводилось у період з тридцятого вересня по тринадцяте жовтня дві тисячі двадцять третього року методом телефонних інтерв'ю. Загалом було опитано двісті сім респондентів в контексті запитань щодо того, коли мають бути проведені вибори та щодо ставлення до можливого обмеження прав громадян на період відновлення. Статистична похибка складає тут, зазначається вона формальна, дві цілих чотири десятих відсотка. Також у прес-релізі представлені результати паралельної хвилі омнібусу. Вона також проводила опитування методом телефонних інтерв'ю щодо ставлення до дистанційного голосування через інтернет. І це запитання ставилось тисячу десятьом респондентам. І тут формальна похибка також дві цілих чотири десятих відсотка. Отже, переходимо по суті до цих результатів. Значить, перше запитання було таке. Цієї осені завершуються повноваження Верховної Ради, а весною повноваження президента. Коли, на вашу думку, слід проводити вибори? шістнадцять відсотків респондентів відповіли у визначені Конституцією терміни: парламентські у жовтні дві тисячі двадцять третього року, президентські у березні дві тисячі двадцять четвертого року. Водночас вісімдесят один відсоток респондентів сказали про те, що вибори слід проводити після закінчення війни, зараз вони не на часі. І три відсотки сказали про те, що важко відповісти на це питання. І якщо проаналізувати ці результати за регіонами в Україні, то абсолютно у всіх регіонах люди виступають проти проведення будь-яких виборів в умовах війни і в тих термінах, які визначені, знову ж таки, формально Конституцією. Це, знову ж таки, Результати опитування можна демонструвати тим людям, які намагаються в умовах війни готуватись до проведення виборів, досліджувати якийсь досвід в європейській країні, як там проводились вибори в умовах війни. Тобто, знову ж таки, до діючої влади, яка активно розпочала це обговорювати, і, знову ж таки, до тих ЗМІ, які цю тему підігрівають. Далі, з приводу дистанційно, з приводу голосування на виборах через інтернет. І тут було порівняння, як про це думали в листопаді дві тисячі двадцять першого року і в жовтні двадцять третього року. У листопаді за проведення виборів в інтернеті, тобто через якийсь додаток, за цю ініціативу виступало двадцять дев'ять відсотків респондентів, проти були шістдесят шість відсотків. Зараз, у жовтні дві тисячі двадцять третього, результати наступні. Як ви ставитесь до ідеї запровадити можливість голосування на виборах через інтернет? Таке було запитання. Позитивно, бо це по-сучасному і крок уперед в технологіях демократії. Тут було двадцять дев'ять відсотків респондентів. Негативно, бо це створює ризики фальсифікації, шістдесят п'ять відсотків респондентів. Важко сказати, шість відсотків. Тобто більшість респондентів, вони якраз розуміють про ті ризики, які можуть нести в умовах онлайн-голосування. А про ці ризики ми також говорили, що на цей сервіс можуть бути здійснені хакерські атаки, і відповідно тут ти не зможеш прослідкувати, наскільки об'єктивно відбувається це голосування. Є велика різниця між тим, коли ми спостерігаємо за виборчим процесом у виборчій дільниці і коли ми будемо бачити результати голосування в онлайн-платформі. Це зовсім різні речі, і тому люди якраз не довіряють голосуванню в, на виборах через інтернет. Тому результати наступні, оскільки люди бояться фальсифікацій, які можуть проводитись в умовах такого формату голосування. І останнє, значить, запитання, з яким з цих тверджень ви згодні в більшій мірі? Перше твердження: в Україні слід обмежити права і свободи громадян на період відновлення країни після війни. Тут сім відсотків за це твердження респондентів проголосували. І друге твердження: Україні слід будувати розвинену демократичну систему відповідно до норм Європейського Союзу, вісімдесят вісім відсотків респондентів. Важко сказати, п'ять відсотків респондентів. І це теж є достатньо позитивний результат. Люди розуміють, що розвинена демократія, та, яка існує в Європейському Союзі, це шлях вперед для України в подальшому її розвитку після війни, коли буде відбуватись відбудова, ніж обмеження прав і свобод громадян. Тому ось такі результати соціологічного дослідження продемонстрували результати КМІС, і тут знову ж таки є оптимізм в контексті того, що люди розуміють, що жодні вибори не мають проводитися в умовах війни, що вибори не мають проводитись через інтернет, через якісь онлайн-системи, і з приводу, знову ж таки, демократичних подальших перетворень в контексті відновлення української держави. Тому результати цього соціологічного дослідження, вони знову ж таки показують те, що ці єдині телемарафони, ці провладні блогери, вони працюють дуже і дуже погано. Вони не можуть переконати людей у тих позиціях, які б хотіли їм нав'язати в діючій владі. І це є добре, це якраз є показником того, що ми не Росія. І через телевізор українцям ніхто тут промивати мізки не буде. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!